Майстер-клас із транскраніальної доплерографії для пацієнтів з невідкладними станами і бойовою черепно-мозковою травмою провели в одній з кращих лікарень Дніпропетровщини. Лектори із С Ш А мають великий практичний досвід і, головне, бажання допомогти колегам.
Мы работали десять лет с военными нейрохирургами и неврологами между две тысячи восьмым и две тысячи восемнадцатым годом, выполняя эти исследования на раненых,
Ми працювали десять років з військовими нейрохірургами-неврологами з дві тисячі восьмого по дві тисячі вісімнадцятий рік, виконуючи ці дослідження на поранених солдатах та офіцерах американської армії, опублікували декілька робіт, і я хочу просто поділитися цим досвідом з українськими колегами.
раненых солдат и офицеров американской армии. Опубликовали несколько работ, и я просто хочу поделиться этим опытом с украинскими коллегами.
Цю унікальну апаратуру. Вона невелика розмірами, але вона дає змогу подивитися в будь-який час стан головного мозку. Ми будемо мати від наших американських колег.
Колеги з С Ш А констатують, медики Дніпра мають великий досвід лікування пошкоджених судин головного мозку під час бойових травм. Проте подібні медичні місії важко переоцінити. Міжнародний досвід найкращих фахівців допомагає професійному розвитку лікарської практики в Україні. Оксана Ващенко, Ілля Ломовський. Новини дев'ятого каналу.